Бажаєте придбати навушники з мікрофоном Razer Kraken Multi Platform Green? Ви знаходитесь в правильному місці. Торба є одним з провідних продавців технологічних товарів, і ми гарантуємо якість і задоволення від кожної покупки. Razer Kraken Multi Platform Green – це навушники відомого бренду Razer, які зарекомендували себе своєю високою якістю звуку та комфортною конструкцією. Їхній свіжий зелений кольоровий дизайн добавляє стилю і виразності. Ці навушники підходять для використання як на ПК, так і на інших платформах, таких як консолі Xbox, PlayStation, Nintendo Switch та мобільні пристрої. Ви зможете насолоджуватись деталізованим іммерсивним звуком улюблених ігор, фільмів або музики без будь-яких обмежень. Мікрофон з шумозаглушенням забезпечує кристально чистий звук під час розмови або онлайн-гри. Інтегроване регулювання гучності на проводі дозволяє зручно змінювати гучність безпосередньо під час використання. Перейшовши на наш веб-сайт Торба, ви зможете легко оформити замовлення навушників Razer Kraken Multi Platform Green. Ми пропонуємо швидку доставку і надійний сервіс після продажного обслуговування, щоб ви були повністю задоволені покупкою. Не втрачайте часу, придбайте навушники з мікрофоном Razer Kraken Multi Platform Green в Торба і отримайте неперевершений звуковий досвід і комфорт використання.